Я українка і право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людства рятували від руїни синів і дочок, гідних України.
Я українка, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, за незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Ми, українці, були, є і будем. Із святом тебе, рідна Україна!